Доброго дня, друзі! Ми з України завершуємо сьогодні вивчати ґрунти. На минулому уроці ми з вами розпочали вивчення ґрунтів, ну а сьогодні трошки узагальнимо цю тему і розглянемо тему земельні ресурси та людина та біосфера. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися зі структурою земельних ресурсів та з'ясувати вплив людини на біосферу. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, я вам нагадую, що ґрунт – це особливе природне тіло, яке використовують для життя усі живі організми. Просто одні використовують як домівку, наприклад, різноманітні гризуни, кроти, ховрахи, а інші використовують як джерело живлення. Багато, наприклад, личинок комах використовують ґрунт як джерело живлення, рослини теж його використовують як джерело живлення. Звичайно, коли ми кажемо про ґрунт, то в першу чергу маємо ті ділянки земної поверхні, які людина використовує для вирощування рослин і випасання, наприклад, свійської худоби. Але справа в тому, що коли ми говоримо про земельні ресурси, то сюди входять не тільки ті ділянки, де людина займається сільським господарством, сюди також входять ті ділянки, на яких стоять наші будинки, ті ділянки, на яких прокладені шляхи сполучення, залізничні, автомобільні дороги, ділянки зайняті озерами, річками, болотами та багато-багато інших. І всі ті ділянки землі, які людина використовує для своїх потреб. Отже, діти, ми можемо прийти до висновку, що земельні ресурси – це саме ті землі, які людина може використовувати або використовує для своїх господарських потреб. І сюди відносяться не тільки ґрунти. Тобто можна сказати, що поняття земельні ресурси, воно ширше, ніж поняття ґрунти. І так, до земельних ресурсів належать усі землі, в тому числі води суходолу, а також острови, які людина може використовувати в господарстві. Поверхня їх неоднорідна, тому виділяють декілька складників земельних ресурсів. На даному малюнку, діти, ви бачите таке коло, яке розділено на частинки. Кожна частинка, як бачите, виділена окремим кольором. Цей малюночок, діти, називається секторна діаграма. Чому називається секторна діаграма? Тому що коло поділено на ось такі сектори. Да? І кожен колір, секторна діаграма, як правило, внизу має розшифровку її складових частин. Давайте подивимось уважно. За допомогою цієї секторної діаграми ми можемо визначити частку тих чи інших земель в складі земельних ресурсів. Отже, бачимо, що синеньким кольором 27% це у нас позначено ліси. Таким червоним кольором у нас позначено інші землі, луки. Далі жовтим кольором у нас позначені пустелі, скелі і піски. Так? А скажімо, бордовим кольором позначені льодовики. Таким чином, діти, за допомогою таких колових діаграм ми легко можемо визначити, що входить до складу земельних ресурсів і яку частку займають ті чи інші землі. Я думаю, що з цим зрозуміло. Що ж ми відносимо до земельних ресурсів, діти? До земельних ресурсів ми відносимо землі, які мають різне призначення. Давайте їх розглянемо детальніше. Отже, перший тип земель, діти, це сільськогосподарські земельні ресурси. Зрозуміло, дивлячись з малюнку, що ці земельні ресурси призначені для ведення сільського господарства, для вирощування культурних рослин і випасання свійських тварин. Наступний тип земель – це житлової та громадської забудови земельні ресурси. Зрозуміло, що на цих землях побудовані будинки, в яких живуть люди. Далі. Земельні ресурси природно-заповідного фонду. Це ті землі, діти, які перебувають під охороною закону. На цих землях встановлюється особливий режим, де людині заборонена будь-яка господарська діяльність і де проводиться тільки наукова діяльність. Далі, оздоровчі і рекреаційні земельні ресурси призначені для того, щоб ми з вами могли відновлювати свої фізичні і духовні сили. Історико-культурні земельні ресурси призначені для збереження важливих об'єктів історико-культурної спадщини. Це різноманітні, наприклад, замки і інші об'єкти, причому як природні, так і соціальні. Землі лісового фонду – це ті землі, на яких ростуть ліси. Землі водного фонду – це ті землі, на яких розташовані поверхневі води. І врешті-решт промислові земельні ресурси – це ті земельні ресурси, де розташовані дороги, автомобільні, залізничні, побудовані фабрики і заводи. Я думаю, що зі структурою земельних ресурсів більш-менш зрозуміло. А тепер поговоримо про болюче. Це питання справді болюче. Це взаємовплив діяльності людини на біосферу. Звичайно, людина, як би вона не намагалася відділитися від природи, вона все одно стає залежною від неї. Вона використовує, як ви знаєте, ми використовуємо з природи повітря, без нього ми жити не можемо, воду, яка є умовою життя. Також ми їмо їжу рослинного і тваринного походження. Від природи ми беремо корисні копалини, з яких людство навчилося виробляти різноманітні товари, які вона використовує. Тобто, як не крути, хочемо ми того чи ні, а людина все одно залишається складовою частини природи. Останнім часом, на жаль, тиск людини на природу сильно збільшився.
Чому? Тому що збільшилася чисельність населення планети. Сьогодні, як ви знаєте, можливо, чули, на Землі проживає аж 8 мільярдів осіб. А сучасна людина хоче і стає все менше залежною від природних явищ. Якщо ми повернемося в кам'яний вік, то сучасні 8 мільярдів осіб здійснюють такий самий тиск, який здійснювали б 80 мільярдів осіб людей, які жили в кам'яний вік. Незважаючи на те, що людина постійно намагається відділитися від природи, як не дивно, намагається боротися з природою, вона не всесильна. І думка про те, що, наприклад, наука повинна слугувати людині для перемоги над природою, є хибною і небезпечною. На сьогоднішній день наукова робота багатьох наук про природу, звичайно, спрямована на охорону навколишнього середовища. Але, на жаль, людство пізно схаменулося, адже воно завдало вже непоправної шкоди навколишньому середовищу, і на окремих ділянках, на жаль, природа відновитися уже не може, навіть за допомогою людини. Негативні наслідки впливу людини на природу, яку ви бачите зараз на слайді, проявляються в усіх оболонках. Це стосується і атмосфери, подивіться, будь ласка, викиди з труб фабрики, заводів шкідливих речовин. Це стосується і літосфери, зокрема забруднення ґрунтів різноманітними відходами і сміттям. Це стосується і гідросфери, тобто забруднення водойм стічними водами фабрик і заводів. І, безумовно, це стосується біосфери, оскільки людина винищила вже, на жаль, значну кількість рослин і тварин. Всі ці негативні наслідки, діти, говорять про те, що на сьогоднішній день середовище життя людини знаходиться під загрозою, і людство стоїть на порозі екологічної катастрофи. Помічу, що знов-таки, незважаючи на всі зусилля світової спільноти, багатьох країн світу, в першу чергу економічно розвинутих країн, на збереження навколишнього середовища, на сьогоднішній день природа, біосфера вже знаходиться в такому стані, що врятувати її буде дуже-дуже важко. Оскільки <clears throat> екологічні проблеми, які виникли на фоні того, що людина згубно діяла на природу, стосуються всіх оболонок Землі, і в різних частинах світу вони мають різні відмінності, то вивченням їх займається окрема наукова галузь, яка називається геоекологія. Що ж людство може зробити, аби зберегти навколишнє середовище, аби врятувати ті залишки рослин і тварин, які ще все-таки залишилися?
Дуже просто: здійснювати заходи з охорони і збереження біосфери. Охорона і збереження біосфери на сьогоднішній день є одним із найважливіших завдань сучасного світу. Для того, щоб зберегти природні багатства біосфери, людина почала створювати спеціальні території. На цих територіях, діти, заборонена будь-яка господарська діяльність людини і дозволені тільки наукові дослідження. Такі території називаються природоохоронні. На природоохоронних територіях охороняються як окремі природні компоненти, так і всі природні комплекси. Всі природоохоронні території, друзі, можна поділити на дві групи. Давайте розглянемо схему. Це природні і штучні. До природних природоохоронних територій відносяться біосферні заповідники, природні заповідники, національні природні парки, заказники та пам'ятки природи. А штучними, тобто створеними людиною, є ботанічні сади, дендрологічні парки, парки пам'ятки садового мистецтва та, звичайно, зоопарки. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день людина створила природоохоронні території, усвідомлюючи ту шкоду, яку, на жаль, вона багато, багато тисячоліть завдавала навколишньому середовищу. Ще раз кажу, на природоохоронних територіях дбають про збереження всіх або певних складників біосфери в тому стані, в якому воно є. Також вивчають і поширюють приклади розумного використання і покращення природних умов та ресурсів. На сьогоднішній день ви знаєте, що багато видів тварин і рослин перебуває на межі зникнення, тому створені так звані червоні книги. В червоних книгах записані види рослин, тварин і інших живих організмів, яких залишилося дуже мало, які знаходяться на межі зникнення. І ці книги, не дарма вони червоного кольору, вони сигналізують людству про те, що ті види рослин, тварин і інших організмів, які занесені сюди, вони знаходяться на межі зникнення. І якщо людина не зробить нічого для того, аби припинити їх скорочення, то вони можуть зникнути з обличчя нашої планети. Тут же хочу зазначити, що якщо ми хочемо змінити щось в цьому світі, в першу чергу ми повинні починати з себе, не сподіватися ні на кого. Тому, якщо кожен із нас буде берегти природу, буде любити, піклуватися про неї, то таким чином він збереже навколишнє середовище і природу і для самих себе, і для майбутніх поколінь. Саме від вас сьогодні залежить майбутнє життя планети, життя багатьох рослин і тварин, а значить і життя людей. Бережіть природу і любіть природу.
Таким чином, на сьогоднішньому уроці, друзі, ми з вами познайомилися із поняттям земельні ресурси, структурою земельних ресурсів, а також особливостями взаємодії людини і біосфери. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.